Чекай, файні, да? Той став, а той собі. Так. Тут якийсь скверик, чи то парк, чи що. Ти знімаєш відео?
Так, да.
Як картина відкривається. Не знаю, що це. Я в Вашингтоні був колись дуже давно, дуже пробігав.
Не спіша.
Тому я не можу тобі сказати, що і де тут є.
Угу.
Будемо вивчали. Ну, центр не гарний.
На Гоголя похожий пам'ятник.
Ну, ж пам'ятник Гоголю в Вашингтоні був поставлений.
Це круто, да?
Це на Сегвеї, то можна
Так, на автобусі точно.
проїхати.
In about a quarter of a mile, right turn. Then, in one-tenth of a mile, left turn.
Музей якийсь справа. В Вашингтоні всі музеї безкоштовні, до речі. Так, прямо центр коло самого Капітолія.
H Street Northwest.
Знаєш, як всі будинки чітко, як під лінієчку, знаєш?
Угу. Там сади на цьому буде прямо, бачиш, цегляни.
Дерево росте.
Ну, сади.
Ага. Ну, до речі, круті апартменти.
Да.